Друзяки, всіх вітаю! Ласкаво прошу на двадцять дев'ятий випуск ігрового дайджесту із найактуальнішими подіями ігрової індустрії, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Перший тиждень дві тисячі двадцять третього року вже позаду, тому давайте подивимося, що він нам приніс. А приніс досить багато. Наприклад, Філ Спенсер прокоментував геймплейний трейлер другого Сталкеру у себе в Твіттер. Згодом з'явився геймплейний ролик іншої української гри, і вона про піратів, та має назву CORSAIRS Legacy. Ми побачили скріншот нової гри у всесвіті The Last of Us, показали анонс продовження серії Payday, а саме Payday три, і навіть натякнули на потенційну дату виходу, та ще величезна кількість різноманітних подій, про які ви сьогодні почуєте. Тому сідайте зручніше, наверніть новорічного салатику, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. З екранізацією Assassin's Creed взагалі якось із самого початку не дуже вийшло. Фільм, який ми могли побачити на великих екранах, отримав не найкращі оцінки як від преси, так і від гравців, які прийшли подивитися на екранізацію улюбленої гри. Згодом стало відомо, що популярну на увесь світ ігрову серію хочуть перетворити на серіал. І тут все серйозно, за розробку взялися Netflix. Але на минулому тижні стало відомо, що Джеб Стюарт покинув проєкт. Він виступав шоуранером, тобто тією людиною, яка відповідає за розвиток серії, її стратегію, в якому напрямку вона буде рухатися тощо. Після всього важко сказати, коли гравці отримають серіал про хлопців у білих костюмах. Але не тільки Асасином багата Ubisoft. В ролику про свої найочікуваніші ігри дві тисячі двадцять третього року я розповів, що дуже хочу пограти в Avatar Frontiers of Pandora від Юбіків, але подейкують, що в цьому році вони хочуть випустити проєкт і по франшизі Зоряних війн. Про цю гру наразі дуже мало інформації, але те, що вона є і активно розроблюється, це майже точно. У своєму твіттері креативний директор Ubisoft на ім'я Джуліан Джеріті зробив ось таку світлину, на якій ми можемо бачити логотип Star Wars та логотип Юбіків. Подейкують, що проєкт буде у відкритому світі. Ну, а що ще чекати від цього видавця? Starfield одного разу вже встигли перенести, адже спочатку нову гру від Bethesda чекали у дві тисячі двадцять другому році. Але Тодд Говард вирішив використати ще трохи часу задля того, аби зробити новий ай пі максимально якісним. Фанати почали просувати теорію, що Starfield може побачити світ у квітні дві тисячі двадцять третього року, а саме дванадцятого числа, до Міжнародного дня польоту людини в космос. Це не підтверджено ніякими джерелами, але вони так вважають. Що ви скажете з цього приводу? Nvidia продовжує продавати свої відеокарти та розроблювати нові версії. тридцята серія пройшла майже повз всіх гравців, адже в магазинах її було складно знайти, особливо на старті продажів. Але вже на горизонті можна побачити ще одну відеокарту. Зустрічайте, ар ті екс сорок сімдесят Ti, новенький пристрій зелених. Коштувати він буде в районі сімсот дев'яносто дев'ять доларів, хоча важко уявити, за якою ціною її насправді можна буде дістати. Із цікавого, на борту цієї картки буде новенький ді ел ес ес три.
який значно кращий за попередню версію і дуже сильно бустить F P S. Хоча подейкують, що він з'явиться і на інших R T X відеокартах. В продажу R T X сорок сімдесят Ti повинна вже була з'явитися, а саме п'ятого січня. В минулому випуску новин ми з вами говорили стосовно того, що Duke Nukem Forever багато разів переробляли, кожного разу показуючи гравцям новий білд на різноманітних виставках. Але фанати у серії досі є, і вони не полишають спроб повернути саме той білд гри, який вони встигли побачити на якійсь, наприклад, E три. Основна гра серії Duke Nukem три D, яка отримала найбільшу популярність та заробила великі гроші для розробників, досі вважається класним проєктом, і навіть хотіли зробити її перевидання Duke Nukem три D Reloaded, але воно також не побачило світ. Натомість до мережі був злитий білд цієї гри, і гравці можуть на нього подивитися. Насправді, дивуєшся, скільки всього можна було побачити в серії і скільки було скасовано. Сем Лейк, обличчя Макса Пейна із першої частини. До речі, ви помічали, що Макс Пейн в усіх трьох іграх має різні обличчя? У своєму твіттері зробив ось таку світлину, на якій ми можемо бачити великий напис Alan Wake два. Таким чином, Сем нагадує нам, що гра досі знаходиться в розробці і потенційно може побачити світ вже в цьому році. Більше ніяких подробиць він не додав, сказавши тільки, що це буде дуже насичений та захоплюючий рік. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент, робити його більше та значно краще. Дуже вам вдячний. Особливо вдячний геймранеру Суперстару під ніком Вадік за неймовірну підтримку. Друже, якщо тобі подобається цей контент, можеш також долучитися до нашої геймранерської спільноти та стати спонсором каналу. Отримаєш багато бонусів, починаючи з серверу у Дискорді і закінчуючи ексклюзивними відео, над якими я зараз працюю. До того ти допоможеш мені у створенні контенту. Але ставайте спонсором тільки якщо буде можливість. А ми продовжуємо. Sony погрожує геймерам, вказуючи на те, що поки не всі ігри показали, які будуть на їх новенькому PlayStation V R два. Хоча реліз нових окулярів відбудеться вже досить скоро, двадцять другого лютого. До того Ніл Дракман вирішив показати концепт-арт майбутньої гри у всесвіті The Last of Us. Але потрібно розуміти, що він не відноситься до продовження серії чи хоча б ремейку однієї з частин. Цей концепт належить мультиплеєрній грі у цій франшизі, яка потенційно може мати назву Factions. Виглядає досить атмосферно, враховуючи те, що проєкт переріс просто мережеву гру і стане повноцінним сервісом. Подивимося, що буде чекати на нас на релізі. Плюсом до всього можемо привітати PlayStation п'ять, яка вже встигла продатися тиражем у тридцять мільйонів. Ми вже достатньо довго говоримо про те, що Sony знімають фільм за франшизою Gran Turismo. Нарешті, на минулому тижні ми змогли побачити маленький тизер того, що зможемо побачити вже на великих екранах одинадцятого серпня. На жаль, показати вам його я не можу, адже може влетіти від Ютубу, але посилання залишу в описі. Можете подивитися. Зауважу, що виглядає він досить добре та цікаво. Відчувається професійний підхід до справи. Здається, що варто відкласти гроші до дати виходу та зацінити.
На минулому тижні Starbreeze нарешті показали хоча б щось, що стосується продовження їх дуже крутезної серії Payday. Гравці отримали тизер Payday три. Ніяких геймплейних кадрів, ніяких деталей, нічого не показали. Просто пролітаюча камера та вид головних героїв, і в кінці напис «Це рік Payday три». Але відомо, що дія буде відбуватися у сучасному Нью-Йорку. До всього цього розробники вже створили сторінку в крамниці Steam, і ми можемо додати гру до бажаного. На сторінці є скріншоти з масками, що може свідчити про те, що старі герої повернуться, і це скоріше за все буде саме продовження. Хоча мало хто про це знав, але сюжет другої частини закінчився, але його за бажанням можна продовжити, враховуючи, що взагалі відбувалося в кінці. Реліз запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Гра про піратів від українських розробників із Мауріс під назвою CORSAIRS Legacy, про яку я вже розповідав на цьому каналі, отримала геймплейний трейлер, в якому більшу частину головний герой б'ється із ворогами на іншому кораблі. Але вже завдяки побаченому ми можемо зробити деякі висновки стосовно ігрового процесу та того, на що нам очікувати на релізі. Якщо видавати загальну думку після перегляду, варто сказати, що це скоріше повернення до нашого дитинства з іграми про піратів. Але досі виглядає доволі сиро, хоча й з потенціалом. Що ви скажете? Пишіть в коментарі свої думки. Автори гри про Хітмана вирішили об'єднати всі ігри перезапуску серії в одну. Яким чином це відбудеться? Третій частині будуть змінювати назву. Тепер вона буде Hitman World of Assassination, і до неї увійдуть перша частина, а саме видання Game of the Year, та Hitman два Стандарт. Це все відбудеться двадцять шостого січня. Таким чином, купляючи зараз Hitman три, ви згодом отримаєте інші частини. Але після об'єднання буде доступна тільки одна версія гри. Яка буде її ціна, невідомо. Том Фарнсворт, один із головних розробників та керівників у Bungie, у своєму твіттері вирішив трохи поділитися подробицями стосовно того, чим зараз займається студія та на які ігри варто очікувати фанатам, але їх назви він не назвав, підкресливши тільки той факт, що ігор буде декілька. Схоже, що Sony почала активно використовувати куплених розробників. Подивимося, що з цього вийде. На геймплейний трейлер другого Сталкеру ігрове ком'юніті відреагувало дуже активно, як в Україні, так і за її кордоном. На гру дійсно чекають, і те, що вдалося побачити, значній більшості людей сподобалося. В стороні не залишився і Філ Спенсер, у якого ексклюзивний контракт із G S C Game World. Ось що він сказав. Кожного разу, коли я бачу STALKER два, я згадую про команду та все, через що вони проходять. Гра виглядає приголомшливо, і це неймовірна група людей, які стикаються з багатьма проблемами у своєму житті, які так багато вкладають у гру. Це надихає. Тому давайте побажаємо успіхів розробникам і чекаємо на неймовірну гру.
Тепер давайте поговоримо про знижки. В Steam закінчився зимовий розпродаж, але цікаві пропозиції залишилися. Borderlands три можна забрати за сто двадцять сім гривень. Шоста цивілізація коштує п'ятдесят дві гривні. Shadow Tactics можна додати до бібліотеки за сорок сім гривень. У пі ес Store джі ті ей п'ять можна забрати за п'ятсот три гривні. Набір студії Hazelight, до якого увійшли It Takes Two та The Way Out, можна придбати за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому ігровий випуск закінчується. Дякую, що ви його подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Не забувайте підтримувати зе ес у. А ми скоро побачимось.